Ну, там базовий рівень – це знати мову, відчувати її, любити Україну. Це такий базовий рівень, він, ну, можна казати, що про суспільство. Але народ, ну, в принципі, якщо він хоче бути там побудованим, він має народити свої еліти. І вже коли ми говоримо про людей, які, ну, можуть мати більш велику відповідальність, вже відповідати не лише за себе, ще й за родину, бути батьками відповідальними і люблячими, можуть бути власниками якихось підприємств, можуть бути там гарними містянами, можуть бути гарними там, людьми, які будують державу, державотворцями. Да? То якщо таких людей буде народжуватись більше, то, звісно, хотілося б, щоб такі люди, які беруть на себе більшу відповідальність, вони її брали разом з більшим об'ємом бачення і розуміння. Але це все, ну, вимагає певних таких рівнів. І не можна сказати, що от давайте зараз традицію доносити. Ну, не думаю, що всі люди можуть її вмістити. Ну, прямо от, що всі, хто є зараз в українському народі, можуть її там повністю осягнути глибину. Ну, можливо, я по собі міряю, тому що я не можу таку глибину вмістити, яка в народі є. Я можу лише дотикатися, там, бачити, там, надихатися і просто відчувати, ну, наскільки моя маленька людська доля і моє життя перед цією величчю, ну так прям в захваті і такому трошки спантеличеності.